Не буду про них детально говорити, ви все можете самі подивитися. Я лише хочу зауважити на кількох моментах. Ну, по-перше, по самому характеру тих подій, які наші експерти вклали в цей рейтинг, ви вже можете, в принципі, скласти враження про те, що відбувається в цих країнах, які ці рейтинги є, в принципі, таким собі ілюстративним матеріалом, який засвідчує певні больові точки або проблемні моменти, або певний позитив, так як це його бачать люди, які безпосередньо перебувають в середовищі в тій чи іншій країні. І, як на мене, він <clears throat> так само, як і наш індекс, цей рейтинг, він підтверджує певне розшарування от країн Східного партнерства цієї шістки на таких три підгрупи. Якщо послуговуватися <clears throat> термінологією турнірної таблиці, то це лідери, середняки і аутсайдери, лідери Молдова, Грузія, середняки Вірменія і Україна, і аутсайдери, ясно, що <clears throat> Білорусь і Азербайджан. По країнах, якщо <clears throat> дивитися, ви можете побачити по Україні, що експерти поставили, наприклад, і в позитивний список, і в негативний питання, які стосуються до тем, вірніше, події, які стосуються до надзвичайно болючої теми, це безкарність тих, хто застосовує насилля проти журналістів і перешкоджає їхній діяльності. З одного боку, це справа так званих тітушків або справа Содоля Сніцарчук, яка завершилася, ну, на думку переважної частини журналістського співтовариства, позитивним результатом, але водночас в негативному списку по Україні стоять також справи, які свідчать про те, що безкарність залишається великою проблемою. Також, ну, щодо України, то в позитив винесено, як на мене, таку досить анекдотичну ситуацію, коли з'явився законопроект, який дозволяв би звузити можливості користуватися законом про доступ до публічної інформації, а потім його забрали назад, і це вже якби позитив. Хоча, в принципі, за нормальних умов такий законопроект не повинен був би з'явитися взагалі. А якщо ми говоримо про, <clears throat> скажімо, про, знову ж таки, повертаючись до ілюстративності цього рейтингу, Азербайджан, подивіться на ті події, які поставлені експертами як позитивні для Азербайджану, це, ну, як би так сказати, на безриб'ї і рак риба, є така приказка, так тут в цьому ж, тут воно так і є, в принципі. Тому що заява міністра на зниження тарифів на послуги інтернету вже вважається нашими колегами позитив, от, хоча якби це нормальна тенденція для всього світу цивілізована, коли інтернет стає доступнішим і ціни на нього мають знижуватися і зростає конкуренція між інтернет-провайдерами.
Тут ще треба розуміти, що щодо Азербайджану, то і індекс, і рейтинг складалися за період липень і по кінець вересня, і не війшли до нього події, головні вибори не війшли, і післявиборчі події. В Азербайджані зараз якраз після виборів почалася хвиля величезних репресій, в тому числі проти журналістів. І, ну, очевидно, це позначиться вже на наступному нашому індексі, <clears throat> але треба це мати на увазі. <clears throat> Ну, так само Білорусь, ви бачите, експерти ставлять як першу позитивну новину звільнення журналіста, причому це не дострокове звільнення Андрія Почобута, не дострокове звільнення, а ну, просто у нього завершився термін, його випустили, і це вважається позитивною подією. Це також підкреслює плачевний стан із умовами роботи журналістів в цій країні. І, власне, із тих новин, які йдуть від Білорусі, багато чого нам може здатися, навіть нам, у яких також ситуація не ідеальна, також воно нам видається таким певним абсурдом. Ну так, Наталка говорила, багато говорять про от Вірменія, Україна, чому от Вірменія, і після першого індексу там були певні докори, що чому Вірменія стоїть так попереду України в цьому рейтингу, але якщо подивитись і на цей от рейтинг топ трьох головних подій позитивних, негативних, і якщо ви подивитеся також ще більше на стрічку новин нашого сайту, там є у нас розділи по країнах, і там є і Вірменія, і Україна, то побачите, в принципі, різницю між тими подіями, які стосуються засобів свободи ЗМІ з тої і іншої країни, і, ну, в принципі, різниця очевидною буде, і навіть так, ну, візуально, скажімо. Грузія, Молдова, <clears throat> ну, звичайно, вони, якщо для Білорусі, Азербайджану, що ми порівнюємо, скажімо, їх з собою, то ці події здаються, ну, просто якби навіть, можливо, немислимими для України, то Грузія і Молдова, вони в негативні, скажімо, ставлять події, які для нас вони були б, ну, незначними. Для нас це було б менше негативізму в цих подіях. Ну, Наталка згадала заяву, звичайно, з голови Верховного суду Молдови про те, що про необхідність введення покарання за наклеп, але, ну, вона була, скажімо так, зроблена після певної статті, яка йому дуже не сподобалася, і його там дуже швидко всі заклювали, цього голову Верховного суду, і громадське співтовариство, і політичні партії відмежувалися, і уряд, і все таке. Так що тут більше, мабуть, якісь були емоції. От, ну і щодо Грузії, я би звернув увагу справді на рішення от Іванішвілі відмовитися від своїх медіаресурсів. Це, ну, дуже незвично, скажімо, було би для нашої країни, тим більше в час, коли, ну, існує, скажімо так, підозра, що керівництво країни навпаки скупає медіаактиви через певні структури. От, тому от вам гарна ілюстрація для гарне порівняння може бути. І ще от у Грузії, наприклад, у них от постійно наші колеги дуже часто пишуть про проблему на громадському мовленні.
Там, якби коротко кажучи, там проблеми з формуванням наглядової ради, і, як експерти кажуть, це йде боротьба між командами Саакашвілі і Іванішвілі на вплив на суспільне мовлення. Ну, зараз там ця ситуація зайшла в глухий кут і вже, в принципі, знайдено вихід, але, ну, я хочу звернути увагу знову, що це аж ніяк не позначилося, в принципі, на роботі суспільного громадського мовлення Грузії під час передвиборчої кампанії, під час виборів. От буквально вчора були оприлюднені результати останнього етапу моніторингу, який тривав аж до дня виборів, і, в принципі, там вони досить нормальні, тобто не було нічого такого, щоб хтось когось бив, там не пускав на дільниці. Ну, кілька було випадків, в принципі, але вибори в тому, що стосується роботи медіа, отримали позитивні оцінки загалом міжнародних організацій. От, ну, запрошую вас також на сайт, там ви можете дізнатися про більше подій і скласти.